Як перевірити підсоси по впуску димогенератором? Глушимо пакетом з'єднання біля фільтру і включаємо. Тут кипятильник починає розігріватися і включаємо насос. Ага, ось тут трошки щось є. І лопнула банка. <laughs> Це тільки хотів сказати, що якщо розкаляється кипятильник, то треба виключати. Ну, але це понятно, тут досить мало було вже самої рідини. Зараз поясню, що це таке. Що тут у нас? Розрізали провід, зробили маленький отвір, проділи провід, з'єднали його. Далі два отвори, два соски. Ставимо один сосок без ніпеля, ось цей. А це той, що йде, і ми його під'єднуємо до будь-якого патрубка. То це просто в розетку вставляємо, це до компресора, і хай собі потихеньку маслає. А сама рідина — це аптечний гліцерин. Ось такий, просто один до одного водою розводимо. Ну, можна там грати з пропорціями, можна води більше. Ну, це банку від'єднали, іншу можна поставити. Ну і банка ж на закрутці. Замінили і можна далі користуватися. І подивився, що в Києві, ну навіть в Києві досить мало СТО роблять діагностику димогенератором. Тому користуйтесь.